Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про третій сезон. Ми коротенько зараз пробіжимося там за декілька хвилин, подивимося, що тут нового нас чекає в третьому сезоні. Ми про це зараз просто так одним оком глянемо, щоб підготувати себе. Потім вже окремо проговоримо про всі новинки вже в кожному відео про себе, там про нового боса, про новий данжик і так далі. Особливо про петів, покемонів, як хочете їх називайте, думаю, теж багато кому саме це цікаво, бо від цих петів буде залежати дуже сильно доля вашого аккаунту. Третій сезон нас чекає вже дуже скоро. Він у нас плюс-мінус стартане двадцять четвертого двадцять п'ятого десь. І так, да, не саме зручний день, бо старт сезону повинен бути якраз таки вівторок, понеділок, ну то не ідеальний, не ідеальна дата, тут я повністю згоден. Але давайте зараз йдемо одразу на острів, подивимось, які зміни нас там чекають. Звісно ж, всі оці будівлі такі самі залишаються, там може якісь нововведення є, я ще поки що тут нічого не відкривав, ми це подивимось вже пізніше, але головне, що у нас тут з'являється, це якраз таки з'являється нова можливість вирощ-, для вирощування наших якраз таки петів, покемонів. Думаю, тут за рахунок відкриття левелу ми будемо відкривати нові якраз таки місця для наших вирощувань. Для того, щоб виростити нашого пета, ми можемо сюди помістити якраз таки яйце. Яйце, яке ми будемо здобувати в контенту з часом, за проходження данжів, івенти і так далі. Ми будемо здобувати яєчки, я-, яйця сюди ложимо і вирощуємо своїх покемончиків. Тут ми можемо подивитися всіх наших фамільярів. Тут ми можемо якраз таки і теж комбінувати, скрещувати. Все це можемо тут робити, але на даний момент в мене їх немає, де ми можемо отримати додаткову петю. Кожен раз, коли ми будемо відправляти, так розумію, буде на всіх, у нас тут буде можливість отримати яйце. Так, шанси, я впевнений, тут не самі високі, і отримати тут звідси міфічне яйце, ну, думаю, дорівнює прям мінімальним. Всі наші оце от міфічні пети, кожних потім петів ми ще окремо розглянемо, звісно ж, на відео про петів, розберемо систему. Якщо так подивитися, саме що в них важливо. В них дуже ва-, це те сервер, не зважайте, в них саме дуже важливо, це не тільки їхні навики, а ще й додатково ще й таланти. Різниця в міфічному, легендарному та епічному якраз таки нашому покемоні — це саме кількість талантів, які воно, ну і плюс, звісно, основні є їхні стати, але таланти це прям важливо, бо саме їх навик, він, в принципі, у всіх от по якості, ви бачите, однаковий. Саме далі вже по всім покемонам, якщо так пробігтися, то в них вже, звісно ж, навички трошки є різні, і це теж буде важливо, бо кожен покемон дає свої приколи, плюс ще таланти, тобто система там дуже заплутана, і зловити прям ідеального покемона буде складно, і якщо не вийде його зловити там до ключових моментів сезону, то повірте, без цього пета можна буде втрачати серйозні позиції в рейтингу. Далі, що нас чекає? Звісно ж, арена, як ви бачите, Колізія стартує теж у одному із самих стартів. Я не пам'ятаю, коли нам ввели її в ес два, але точно на самому старті. З нас змінився КБ, тепер старого КБ Вортекса ми вже, можна сказати, забуваємо. У нас тепер з'являється новий цей КБшник, і думаю, його в По компанії хтось пам'ятає. Нагороди, в принципі, на ньому, якщо так подивитися, вони не змінилися. Так само нам дають Бірінгара, так само нам дають просто тепер нову цю ачівочку, та теж тимчасово, яка і була, в принципі, на Вортексі. По босу ми його потім ще розберемо, в нього тут додаткові нові зміни. Ви можете змінити тут додаткові умови на босі. Звісно ж, у боса є три форми зі своїми навиками, тобто бос став набагато цікавіший Вортекс, і ми вже будемо потім дивитися, як він буде саме все показувати, приклади команд. Ну, одразу кажу, якщо ви вкладете все в Бел, ви не прогадаєте, бо вона буде в топах як в ес три, так і в ес чотири вона показує топові результати, особливо з плюсами, одна із найкращих героїнь, тому я раджу всім, в принципі, вкладатися в Бел, тут ви не прогадаєте, що, в принципі, я теж роблю. Думаю, всі пам'ятаєте режим Tower Defense, який був в першому сезоні. Мені завжди дуже подобався, в нас тепер є ось такий от режимчик. Звісно ж, він буде не безкінечний, в нас є ключі, які ми будемо тут використовувати, у нас теж є система рейтингу, за яку ми можемо отримати непогані нагороди, особливо це міфічні яйця за топ десять, за топ тридцять легендарно дають, плюс духотворінь для прокачки, що теж дуже важливо, і за саме досягнення по набрання ачівкам поінтів ми будемо отримувати додаткові тікети і так само яйця. На жаль, тут ми отримуємо легендарне та епічне, плюс що в нас в цьому режимі є ще? У нас є в цьому режимі, звісно ж, Familiar Shop. І що ми бачимо тут на продажі? Звісно ж, в нас тут продається перше міфічні яйця, легендарні, епічні. Міфічне можна одне купити раз, так я так розумію, на десять, ну тут можливо, мабуть, два, ну, два тижні, раз на два тижні. В нас тут є скрині з талантами для наших якраз таки покемонів. В нас є скриня з самими покемонами міфічними. Воно відкривається якраз таки, коли у нас відкриється третій War Room. Ну і на це все треба витрачати монетки, які ми фармимо в новій вежі, тому ця вежа теж дуже важлива. Теж, знову ж таки, міфічні таланти, які можемо тут прокачати. Тобто багато, оцей все магазин, він підлаштований саме під наших покемонів, і ця вежа буде важлива, щоб її фармити, якщо ми хочемо отримати собі найкращого пета. І в нас є такі білетики, які покра... ну, пришвидшують якраз таки вилупляння наших покемонів. Тому все це важливо, вежу фармити буде потрібно, потім для вежі треба буде розбирати ще гайди топових героїв, які до заходять, щоб фармити це стабільніше на топовий результат, і чим швидше, тим звісно, краще для нас буде. По свій магазин давайте пробіжимося. В нас перше добавилися деякі артефакти, ми розглянемо пізніше. Магазини арени не змінилися, магазин якраз таки у цієї Колізеї теж ніяк, Глорі, це єдиний новий магазин, все інше, воно в принципі залишилось так само, окрім Siege Shop, він тут додалось в нього тепер можливість купити легендарний артефакт першого сезону, плюс додалась можливість купити легендарного героя два рази, якраз таки у Тіора на дві душі можете собі пробудити. Якщо є монетки, то чого б ні, це у Тіор на арені дуже непогано все показує. Тому ось такий новий данжик з новим магазином, в принципі, теж цікаво, що ми будемо розглядати. Якщо так подивитися по данжам, це здається на даний момент все, звісно ж, там додадуться нові івентики, і звісно, нам додалися це нові герої і нові артефакти. Ми зараз коротенько пробіжимося А потім буде окремо. Окремо поговоримо ще про всіх. В нас є гал- тепер дві галереї. Перша — це галерея наших покемонів, де ми можемо розглянути кожну, і в нас є галерея наших героїв. Нові герої, які наподобалися. У нас додались герої вогню, це новий у нас Чорак, це новий цей троль для буста якраз таки нашої флори. Тепер і ті, хто грає флору, дуже захочуть взяти цього героя. Він один із таких важливих бустерів. Віктор завжди був цікавим персонажем, тому що має купу дебафів на собі. Він міг і знімати, і заміняти, накладати дебафи, і контрол, і ще й додатково ця мітка. Тобто герой завжди був цікавим. І, звісно ж, імба, імба самолікування, один із топ-саппортів, це наш Сінарельчик. Він, до речі, один з тих героїв, який теж отримав свій унікальний талант, хоча він у нас навіть не скритий унік. По Айсу у нас додалась нова парочка, це Теофенія, це одна із гарних топових саппортів, завжди була Дереборна, яка вона буде зараз, ми, звісно, вже побачимо за рахунок своєї механіки лікування. У нас додався Теодемер, топовий танк з елементами Д Д і контролю. Тролгар, який був в С один, повернувся, Аладія, нова героїня третього сезону злиття якраз таки. Далі в блискавку у нас додається нова героїня для активації, ну, для нестримних, це оця Женев'єва, коротше, руки-ножиці, дуже круте Д, і якщо ви полюбляєте грати нестримною, вона вам знадобиться. Плюс Стьогмун, танк з бафами. По світлу нам додається це нова фракція, це Аура, це Алмудея, Лінкос і Діанта. Що до них поки що нічого такого топового не скажу. Герої, героїня Алмудея цікава, але фракція Аура все ж таки не імба, як в принципі і раніше. До Некросів додається трошки більше героїв. Це перше, це Квезентія. Виглядає, до речі, прикольно. Мені подобається на дизайн. В неї є прикольна механіка, тобто є зменшення швидкості, є контроль, дуже класний контроль. Героїня цікава, теж топовий танк, та я думаю, ПВЕ якось і розкриємо. І, звісно ж, тінь, це Дафна, Узул, Асфальта. Асфальту переробили, отака вона тепер у нас виглядає. Чесно, все одно дизайн не новий цікавий. Узульчик, Унік, Shadow. Прикольно, звісно ж, виглядає, але чесно, мені здається, стара форма була цікавіша. Щодо тіні, на жаль, механіка завжди була цікава на арені, на арені вона і залишається, але в ПВЕ такої імбовості, як було раніше, вона все ж таки втратила ці позиції. І, звісно ж, Poison, хто у нас тут додається, це імба, це Рук. Рук топовим героєм був, топовим героєм і залишає Віск, і, звісно ж, Сакраде. Цікава фракція, ціка... механіка дуже легка в розумінні, це одна, знаєте, кнопка, на на кнопку і граєш, але що тут головне про Рука треба знати? Це треба йому пробуди для того, щоб він брав топи. Без пробуд, ну, герой не буде показувати урон, тому коли в нього буде хоча б три пробуди, ви зможете вже грати Руком в топах. Тому якщо ви хочете грати Руком в топах, розраховуйте одразу на те, що вам потрібно забрати на нього пробуди. І, звісно ж, артефакти. З міфічних артефактів, звісно ж, є. Є артефакти на ауру, на тінь і плюс нові унікальні артефакти, яких нас не було раніше. Про кожен артефакт новий, що там, які зміни, які арт цікаві, які треба брати, ми вже поговоримо окремо відео. Ну і ексклюзивні артефакти на трьох нових, звісно ж, уніків. Це Алмодея, це Узул І це рук плюс скрита нова героїня на нашу. Руки ножиці теж додались, бо Крісоса, Елесебра і далі, вони, здається, були вже і до цього у нас. Це, якщо так подивитися, це самі головні зміни цього сезону. Це так, це поверхносно головні зміни цього сезону, що я одразу помітив. І іншого цього цікавого я на даний момент не скажу, бо перш на все про банери у нас вже було окремо відео. Думаю, далі нас, сподіваюся, ще щось цікаве, нові якісь івентики, нова компанія в цьому сезоні, я думаю, теж особливо не додалася. Це коротко, що нас чекає в третьому сезоні. Нас чекає, звісно ж, новий бос, замість Малінуса тепер нарешті нове КБ, нові герої, новий цей данж за оцю вежу, де Tower Defense режим, звісно ж, оці пети. Тобто зміни як такових в їх багато і особливо треба розбиратись, особливо в петах, це знову ж таки додає ще більше рандому в грі. Не виб'єте гарного пета, не прокачаєте правильно під час цього змішування і до побачення, тобто фарміть знову, намагайтеся його дістати. Це додатковий рандом, помімо того, що треба топовий шмот діставати, намагатися, ще й тепер треба топового пета собі зробити. Коротше, рандому ще більше в грі. А що ви думаєте за ці от зміни третього сезону? Що вам більше всього сподобалось? Кого ви чекали найбільше? Це петів, це Tower Defense, це нового КБ. Звісно ж, пишіть свої думки в коментарях. Ну а ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу, це Влад на мікрофоні. Запускаю стрими, глядачі всі.